Так, друзі, сижу, ріжу чесничок. Моє місце. Там вже в ящичок складаю. Ну і вам хочу показати ось такий метод, який мені найкраще подобається, найбільше. Мені подобається, коли зібрали чесник. Він тут гарно продувається, провітрюється. Всім привіт! Ну що, знаходимося на нашому горищі. І сьогодні хочу поговорити на тему, де краще сушити чесник і як краще його висушити. Є декілька методів, декілька варіантів, де він так досить файно <clears throat> може висохнути. Ну і є деякі моменти, на які потрібно звернути увагу, бо можна спортити свій чесничок, забаркувати його, ну він у вас досить гарно може спортитись. Так, почнемо з першого варіанту. Найкращий варіант — це просушування часнику на горищі. Це є найкращий варіант, бо на горищі зазвичай тепло, і якщо горище провітрюється, <clears throat> він дуже швидко висихає, там приблизно за 2 тижні він висихає, і у вас набуває вже товарного вигляду, його можна прокалібрувати, ну і вже готуватись до продажі. Це один з найкращих методів, але водночас він є досить трудомісткий. Ну, так як на гору треба є все висунути, розсипати, висушити, потім треба знімати. Ну, дуже багато фізичної праці. Але в загальному це класний варіант. О, <laughs> ми висунули на гору в ту кімнату, яку ми робили, там відео десь є, о, де ми утепляли зимою цю кімнатку. Так, поки що з кімнатою ми нічого не зробили. Не дуже я хотів сюди його засовувати, той чесничок, але варіантів у нас не було. Потрібно десь його висушити. Ми особливо в цьому році не підготувалися до цієї процедури. О, тож, маємо те, що маємо. Бачимо, чесничок такий дуже-дуже грязний, але на це не потрібно звертати уваги, так як він зараз у нас підсохне, і оця верхня лусочка разом з отим всім болотом, вона гарненько відстане і буде, отаку взяти, навіть порівняти, ось, і буде ж досить класний, о, товарний вигляд. Буде дуже гарний. Звісно, в такому вигляді <laughs> Навіть не думайте продавати. Можливо, у вас його і куплять, але вам дуже сильно скинуть ціну. О, ну це не варіант, це не годиться. Дехто умудряється таким варіантом пробувати продавати. Я рахую, це є неправильно. Треба його, якщо він дуже грязний, обробити. Коли він підсохне, то він досить класно шелушиться. Верхню шелушку можна взяти, навіть кожну часничину в руку прошелушити і все не підготувати. Ну, звісно, роботи лишньої дуже багато. От навіть у нас ось тут така частинка його. Він ще є ще такий самий грязний, ще є в одному місці в нас. І <clears throat> ще трошки є недорізаного, такого самого грязного. Це все, який копався біля дому, він у нас після дощиків, ну, дуже-дуже грязний. Тут роботи лишньої буде багато, але що ми з цим зробимо? Так, ну, перший варіант розказав. Ідемо далі. Зараз покажу ну, другий і ще деякі моменти. Так, друзі, поки зліз з горища, камера не передає, <laughs> там хмара, у нас дощик почався. <clears throat> Другий метод теж досить гарний. О, бачимо, це у нас в ящичках. О, але ну, потрібно ставити, от, наприклад, в мене зараз є в моєму піднавісі. О, виходить, все гарненько продувається. Звісно, від бокового дощу краще захиститися або від прямого сонця там затіняючою сіткою. О, але в загальному, щоб класненько продувалось. І в ящички. <clears throat> Насипати в ящички. Но тут є свої такі нюанси. Чому? Бо можна понасипати в ящички і можна спортити часничок, бо він може у вас позагниватися, попріти. В чому заключається момент? Бачимо, в цьому ящичку я насипав забагато. Це, я рахую, є дуже багато. Має бути, ну, в середньому, ось як в цьому ящичку. В цих ящичках бачимо. Ну, так якби два шари часничку, ну так якби якщо взяти тако, піднімаємо головку, от у нас все далі знизу і низ. А це в нас так якби на ню. Все. Два шари часничку. Це особливо якщо сирий часник, то не більше двох рядів. Даже можна ось тако, як тут. Ось.
Ось дивимось, один шар, ще легесенько зверху, ще там часничин 10 докидати і все. Бо якщо накидати повний ящичок, <clears throat> буває таке, що всередині часничок може позагниватися. Ну і ви автоматично втратите дуже багато часничку. О, це також треба дуже сильно звертати увагу. Як бачимо, я насипав більше по тій простій причині, що він вже в мене не є геть сирим, він в мене є підсох. Чому? Тому що ось цей метод мені дуже сильно подобається. Цей метод підсушки, так якби часнику, не сушіння, а підсушки. О, так як, наприклад, ми копаємо часник, і ми ж не можемо його зразу викопати і, ну, зразу порізати, бо так якби фізично не встигаємо. Так як в цьому році в нас день копаємо, день йдуть дощі, то ми мали таку можливість і ми, ну, так якби врахувати відсотків 70, ну хай даже, ну там, рахуємо такого, 50% нашого часнику ми зразу перерізали. Викопали, через день буквально ми його, той, який перший копали, зразу різався. Ну, бо були дощі. Але якщо у вас дощів нема, і у вас гарна погода, і у вас є об'єми, все потрібно швидесенько викопати, ну бо підуть дощі, буде так, як у нас цього року, <laughs> проблеми, то цей метод мені дуже сильно подобається. От якраз отако. По тій простій причині, що от часничок гарно продувається, гарно просихає. Бачимо, повітряні карманчики гарненькі. Тако, якщо знизу дивитися, вроді кажеться, що все цілком закрито, а насправді бачимо, тут є, проглядаються місця, де воно провітрюється. І коли навіть зразу я закладав, коли він був сиріший, ну, сам часник і стебло було таке зелене, то воно все було плотніше. Коли він починає підсихати, воно ще робиться вільніше, ще краще продувається. Ось і цей метод мені дуже сильно подобається, бо часник максимально підсихає в ось такому вигляді. Він нігде, от, наприклад, самі снопики, нігде він не запріває. Це вже у нас другий рік так. І, ну, стебло також гарно просихає, гарно продувається. Це такий, ну, на мій погляд, досить класний варіант. У минулому році ми один часник різали, то він <laughs> в нас висів. Я не пам'ятаю, там 3 тижні, певно. Ми його різали і, можна сказати, його можна було зразу калібрувати. Ми його різали зразу в ящички, засипали повні ящики, потім відправляли на калібровку. <clears throat> Але потрібно перше, на що звернути увагу в такому методі, щоб ну, ваше приміщення, ну, продувалося.
Ну, бо, наприклад, коли воно таким, ну, закритому герметичному приміщенні, якщо взяти даже ось далі у нас приміщення, воно закрите з усіх боків. О, і, ну, наприклад, якби ще ця стіна була закрита, ось у нас тут то продувається, але якби ще ця стіна була закрита, то він у вас не продувається. О, то в такому випадку він буде підгнивати, ну, бо він не має доступу так як свіжого повітря. То має бути обов'язково, щоб, ну, циркуляція повітря. І от тоді воно все дуже класненько. Є моменти, може хтось сказати, що десь там підгниває, стебло підгниває. Є моменти, що підгниває, ну як навіть не сказав би, що підгниває, та якби заприває ось в цьому місці, там, де, ну, зв'язано. Бо виходить, коли зелене стебло, дуже сильно перетягуєте, ну, наприклад, в нашому випадку шпагатом, шнурком, там, дротом, ну, чим-небудь. О, то в тому місці виходить, що він стебло та якби підприває. Ну, але в загальному в цих во всіх місцях воно не підприває, воно гарно підсихає. Ось це такий також досить класний метод. Він мені подобається. Хочу взяти собі на, ну, та якби на замітку. Є вже думки, як зробити приміщення під ось таку досушку. Досить, ну, такий цікавий варіант. Тут ми бачимо свіжовикопаний часник, ще стебла зелені, ось в такому плані воно висить. Верхнє стебло підсихає, ну, бо там також гуляє повітря. Ну, а самі головки знизу, виходить, часничок також вітер проходить і воно підсухає. Нема плотності збитого та якби докупи часничку. Ну і виходить все доволі класненько. Так, ну і ще один метод, <clears throat> ну, та якби сушіння, це просто на підлозі. Це те саме приміщення, ну, та якби <laughs> продовжене те саме приміщення. І ми чесничок висипали на підлогу. Но тут же в цьому випадку, в цьому методі є дуже багато застережень. О, тому що сам бетон, виходить, він є холодніший, він не так продувається. І, ну, приміщення більш так герметичне. Ми тут відкриваємо двері, плюс у нас тут циркуляція є. О, <clears throat> плюс як сонце у нас тут, ну, тепло, не є волого, тут тепло.
Але от якщо сипати сирий часничок, то в такому методі, ось цей метод, то його обов'язково тільки ось тако старатися в один ряд засипати і все. Ну, у нас тут грубший шар. Це зв'язано з тим, що наш часничок після того, як ми його порізали, він там буквально, не знаю, можливо, з тиждень, може менше, стояв на дворі, ну, в іншому навісі, в ящичках. Він там продувався, він там підсушувався. І вже він більш так підсушений. О, забрався сюди, та якби на досушку, бо навіть бачимо, що вже от на деяких от лусочки позлазили, ну, що він більш такий, та якби більш сухіший сам по собі був. І ще один момент, що цей часничок сам по собі, виходить, копався першим, ну та якби, і він не був такий дуже мокрим, та як насичений вологою. Ось це от такий також метод. Ну, але потрібно мати приміщення. Ну і ще є один метод. О, це також набагато вже кращий варіант. О, але потрібно ну, так якби зробити стелажа. О, це також досить класний метод, і чесничок цим методом досить файно сохне. За рахунок чого, що у нас тут ідуть реючки, і між ними там буквально 2 см відстань. О, і навіть коли ви чесничок накидаєте грубшим шаром, він, повітря попадає сюди, проходить і має легко куди піднятися до, та якби до верху. Відносно бетону не натягується вологою, навіть якщо там, ну, дощі йдуть, волога повишена, бо є місця продування. І якщо зробити, наприклад, от з отаких там, ну, взяти такі піддони, зробити їх там буквально через 40 см висота, то ви, наприклад, от в одному приміщенні, ну, там, зробити, от навіть якщо рахувати по ваті 60 см, то от рахуйте, що ви сміло можете зробити 4 поверха, о, і висипати часничок, і він у вас буде гарно просихатися, швидко сохнути, і не буде запрівати, ну, не буде у вас ніяких проблем. Ну, це такі <laughs> методи сушіння, які тут ми використовуємо. І, ну, так склалося різні методи, тому що варіантів нема. Є трошки об'єм часнику, і вже його розпихаємо по різних, та якби, приміщеннях, які маємо. Ось тут видно також, от це, ну, для себе на посадковий. І він, бачимо, також висить. Тут повітря проходить, циркуляція є, і він гарненько просихає. Ну, це такі методи, мої методи, які я використовую. І ну, що я замітив, що, ну, в них нема проблем. В минулому році, чому, от бачите, я розказую, що, ну, можуть в деяких моментах бути проблеми. В минулому році я висипав трошки чесничку там в інше приміщення. Воно, виходить, вологи та якби собі не брало приміщення, але воно не мало ніякої циркуляції повітря. Ну, та якби не було ніякої, от, щоб циркуляції. І там буквально пройшло, не пам'ятаю скільки днів, ну хай там рахуємо днів 3. Я зайшов до часничку, верхній шар все нормально. А от, наприклад, як тут два шари, а нижній шар, я дивлюся, що він, ну, вологий, аж відчувається та волога. Я швидесенько його забрав в ящички, ну, під повітря, він свіже повітря, воно раз, два його продуло, все нормально. Ось тому треба дуже сильно звертати увагу, має бути приміщення обов'язково провітрюватись. Якщо там немає прямої циркуляції, от, наприклад, у нас двері відкрили, поки дощу нема, воно все провітрюється, дощик іде, двері закрили, все, <clears throat> чекаємо часу. Бо, ну, можна гарний часничок, але просто банально його спортити самому. І ось таким методом, як я вам показав, також в минулому році я висипав сюди і зробив такого, ну, ще там в раз більшого, та якби, ну, кагата насипав, там, можна сказати, 3 шари чи 4 шари часничку. О, але я от регулярно я його підворошував, бо там пройшло 2 дня, я забувся просто. О, я зайшов до нижнього часничку і дивлюсь, він відчувається, є волога. Ну, це якщо нема де сушити, і такий метод, то його потрібно час від часу брати, ну, так якби зворошувати, ну, піднімати. Ось такі методи, які використовуються для сушіння. Є багато різних методів і там додатково, ну, так якби примусова вентиляція і тому подібне. Ну, але це такі методи бюджетні, найбюджетніші методи, які, ну, кожен може собі дозволити, бо вже далі це вже все йде так більш промислово і, ну, більш потрібно підходити так технологічно. Тож, такий, друзі, розклад. Дякую всім за увагу, всім пока, миру і добра.